Щось щойно сталося в Україні. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Один танк «Абрамс» за кілька хвилин знищив увесь російський конвой. О восьмій нуль три ранку у сільськогосподарській зоні поблизу Часів Яра російська колона, що рухалася повільно, різко зупинилася. Після нерівної завіси залишкового диму і ряду дерев, обвуглених внаслідок попередніх ударів, з'явився силует бойової машини, який не був звичайним танком. Це був М один А один «Абрамс», танк вартістю понад дев'ять мільйонів доларів, з композитною бронею типу «Чобхем», тепловізором другого покоління і здатністю стріляти снарядами «Сабот» із руйнівною кінетичною проникністю. Що було далі? Залишайтеся з нами до кінця і дізнайтеся. Це не кіно, це реальна війна, а, і ви бачите її просто зараз. Усе почалося, коли російський конвой рухався окупованою територією з єдиною метою – досягти стратегічної позиції неподалік кордону з Курськом, щоб захистити лінію постачання та зміцнити оборону на високооспорюваній ділянці. Цей конвой складався з понад сто п'ятдесят військових і були броньовані машини, зокрема танки Т сімдесят два Б три, вартістю приблизно шість мільйонів доларів кожен. Сила цих танків полягає у вибуховій реактивній броні. Контакт п'ять, створені для поглинання та нейтралізації енергії протикумулятивних снарядів і кінетичних боєприпасів. Їхні гладкоствольні гармати калібру сто двадцять п'ять міліметрів стріляють кінетично пробивними снарядами А П Ф С Д С і керованими ракетами з дальністю до п'яти цілих п'яти десятих кілометра. Але це ще не все. Поруч із ними бронетранспортери Б М П три додавали мобільності та вогневої потужності, маючи автоматичні гармати калібру тридцять міліметрів і протитанкові ракети «Корнет», здатні уражати цілі на великих відстанях завдяки своїм високоруйнівним бойовим частинам. Росія вважала себе в безпеці, принаймні так вони думали. Конвой рухався вузьким сільськогосподарським коридором, який росіяни вважали безпечним, але Україна інтенсивно моніторила ці маршрути тижнями за допомогою безпілотників Ю Джей.
двадцять шість Бобер і Р, оснащених тепловими і оптичними сенсорами високої роздільної здатності, здатних працювати на висоті понад п'ять кілометрів, а також систем радіолокації ві еф еш, що виявляли рух навіть при сильних електромагнітних перешкодах. Українські сили мали повний контроль і спостереження у реальному часі за конвоєм. Вони не могли залишатися із зав'язаними очима. Так народилася операція «Пасти Курська». Ретельна засідка розроблена Зе Ес У для використання кожної технологічної і тактичної переваги. Місію очолював генерал Іван Петров, і вона мала не лише зупинити просування росіян, але й завдати нищівного удару в одній блискавичній дії. І як же інакше, план полягав у тому, щоб відправити танк Ем один А один «Абрамс» як головний сюрприз операції, справжній ключ до змін у ході бою з його композитною бронею типу «Чобхам», тепловізором другого покоління і бронебійними снарядами «Сабот» з нищівною кінетичною проникністю. Для запуску цієї тріумфальної атаки використовувалися також важливі підрозділи підтримки Зе Ес У двадцять три чотири «Шилка», зенітні установки з чотирма автоматами калібру двадцять три міліметри, здатними вести вогонь зі стрільбою до тисячі пострілів за хвилину. Також залучали бронемашини Бредлі Ем два, оснащені автоматами калібру двадцять п'ять міліметрів і ракетами ТОВ з ефективною дальністю до чотирьох кілометрів. Для максимізації удару сапери встановили протитанкові міни з вибуховою речовиною в еквіваленті сорока кілограмів тротилу, підключені до магнітних сенсорів високої точності, активованих лише проходженням важких броньованих машин, щоб уникнути жертв серед цивільних. Україна мала все під контролем. Росія навіть не здогадувалась, що її чекає. Операція розпочалась точно о дев'ятій годині ранку, коли російський конвой раптово зупинився, відчуваючи, що за ними ведеться спостереження. І так воно і було. Серед чагарників майже непомітні. Зе Ес У двадцять три чотири «Шилка» чекали моменту. Лічені секунди залишалися до початку хаосу. Бах, бах! Зенітні гармати почали лити кулі, мов невблаганний дощ. Один з снарядів прошив боковий корпус Б М П три бойової машини піхоти, ключового елемента російської оборони, яка зі своєю посиленою бронею і вибуховими снарядами не витримала удару. Вибух підняв корпус, наче жерстяну банку, і розпорошив уламки навколо. Російські солдати намагалися зв'язатись по радіо за наказами, і підтримкою. Але українська радіоелектронна війна блокувала сигнали, наповнюючи частоти оглушливим шумом. Ворожі ракети почали відхилятися, приваблені тепловими приманками, які імітували фальшиві теплові сигнали, тінями, що обманювали сенсори та радари. З тилу машини Бредлі М два показали свою міць, їхні гармати калібру двадцять п'ять міліметрів і ракети Т О У вели точні черги, нейтралізуючи піхоту і техніку, змушуючи росіян розходитись і втрачати позиції. Але розсіяність лише погіршила становище. Вмить українські сапери підірвали протитанкову міну з зарядом, еквівалентним сорока кілограмів тротилу. Боєголовка вибухнула під російським бронетранспортером, що намагався втекти схилом, знищивши його за секунди. Удар поєднався з криками і хаосом. Російські солдати не мали виходу. Як би вони не ховалися в окопах і серед рослинності, небезпека наздоганяла їх. З С У і Бредлі не стояли на місці. Вони міняли позиції кожні чотири хвилини, щоб уникнути артилерійських контрударів і виявлення безпілотниками ворога. З адреналіном у верхній точці постійний рух став ключем, щоб порушити фокус атак росіян. Конвой втратив цілісність. Збентежені і деморалізовані солдати намагалися сформуватися знову, але ушкодження вже було незворотним. На цьому етапі бою українська доктрина швидкої стрільби і зміни позиції показала свою ефективність. Короткі цикли між зміною позицій і вогнем за лічені хвилини не дозволяли ворогу зосередити контрбатарейний вогонь чи отримати фіксовані координати. Безперервна підтримка платформ повітряної розвідки, таких як дрони Ю Джей двадцять шість Бобер І Ар, забезпечила високий рівень ситуаційної обізнаності, гарантуючи, що кожен постріл був точним і підтвердженим, а також полегшуючи безпечне переміщення підрозділів. Але на цьому не все закінчилося. Серед туману і чагарників з'явився впізнаваний силует танка «Абрамс». Його присутність вражала із бронею типу «Чобхам», практично непроникною, і тепловізором другого покоління, здатним виявляти ворога до того, як його побачать. Він став фінальним диригентом цієї симфонії руйнування. Абрамс випустив снаряди Сабот один за одним. П'ять за менше, ніж шість хвилин, кожен пробиваючи корпус танка Т сімдесят два Б три. Вибухи були потужними, залишаючи великі кратери і вибухаючі башти.
Російські солдати відповідали вогнем, намагаючись швидко рухатися, щоб не стати легкою мішенню. Але екіпаж Абрамса тримав стрімкий темп, ведучи вогонь і міняючи позицію в циклах по дванадцять-п'ятнадцять секунд. Це була не сила, а поєднання інтелекту і мобільності. Українські дрони спостерігали за кожним рухом, передаючи координати і підтверджуючи ураження в реальному часі понад п'ятнадцять хвилин. З підтримкою Бредлі, що вели контрольовані черги, вони знищили розсіяні війська і техніку. Вибух. Останній постріл Абрамса ліквідував все. Дим і темрява покрили територію, тоді як українська команда оцінювала ситуацію. Вони вирішили відійти, щоб поповнити запаси і утримувати тиск. Все було завершено. Україна перемогла. Росіяни не просто були оточені, вони були знищені. Уяви, який вплив мала ця операція. Напиши в коментарях, яка частина тебе вразила найбільше. Не забудь підписатися, увімкнути сповіщення і поставити лайк, щоб не пропустити наступні випуски. Готуйся! Найвражаюче ще попереду. З годинами українські сили направили ще один безпілотник Ю Джей двадцять шість Бобер Ей Ар для патрулювання зони, щоб оцінити ефективність операції. Те, що вони побачили, було руйнівним і беззаперечним. Російський конвой перетворився на пекло вогню та диму, сцену повного знищення. Броньована техніка, включно з численними танками Т сімдесят два Б три і Б М П три, була обвуглена або розвалена, зі зламаними корпусами та вибуховими боєприпасами, деякі місця розплавилися через тиск вибуху. Російські окопи і укриття були знищені, а густий шар диму покривав землю, поки деякі солдати в паніці втікали без команди і порядку. Економічні втрати були величезними, але ще серйознішою для Москви була деморалізація військ, які тепер бачили українців не просто як противника, а як ворога, здатного швидко і точно розгромити їхню міць. Танк «Абрамс» став символом опору і сили, доводячи, що відвага в поєднанні з технологіями може зламати навіть сталевого гіганта. Зображення полум'я, яке поглинає російську сталь, і відчай їхніх солдатів, залишаться в пам'яті як незаперечне свідчення цієї поразки. І якщо Росія намагалася залякати бронетехнікою і логістикою, то в результаті ці платформи залишилися лише палаючими перешкодами. Два, три, чотири Абрамси, чисті і мобільні, рухались, стріляли і зникали раніше, ніж Москва встигла навіть моргнути.
Передові західні технології принижують танки, якими Росія досі хизується. Поки вони бігли по обгорілій землі, залишаючи позаду опалені корпуси, українці демонстрували, що війна більше не виграється лише силою м'язів. Напевно, хтось там запитує, де ж ті непереможні російські танки? Хто подарував їм це залізо, яке стало їжею для вогню? Дим, що піднімався до неба, був ясним посланням. Росія була щаслива, що хоч щось залишилося для повернення додому. Але настав час прокинутися і подивитися уважніше на нового власника цієї землі зі сталі і вогню – Україну. З годинами українські сили направили ще один безпілотник Ю Джей двадцять шість Бобер Ей Ар для патрулювання зони, щоб оцінити ефективність операції. Те, що вони побачили, було руйнівним і беззаперечним. Російський конвой перетворився на пекло вогню та диму, сцену повного знищення. Броньована техніка, включно з численними танками Т сімдесят два Б три і Б М П три, була обвуглена або розвалена, зі зламаними корпусами та вибуховими боєприпасами, деякі місця розплавилися через тиск вибуху. Російські окопи і укриття були знищені, а густий шар диму покривав землю, поки деякі солдати в паніці втікали без команди і порядку. Економічні втрати були величезними, але ще серйознішою для Москви була деморалізація військ, які тепер бачили українців не просто як противника, а як ворога, здатного швидко і точно розгромити їхню міць. Танк «Абрамс» став символом опору і сили, доводячи, що відвага в поєднанні з технологіями може зламати навіть сталевого гіганта. Зображення полум'я, яке поглинає російську сталь, і відчай їхніх солдатів залишаться в пам'яті як незаперечне свідчення цієї поразки. І якщо Росія намагалася залякати бронетехнікою і логістикою, то в результаті ці платформи залишилися лише палаючими перешкодами. Два, три, чотири Абрамси, чисті і мобільні, рухались, стріляли і зникали раніше, ніж Москва встигла навіть моргнути. Передові західні технології принижують танки, якими Росія досі хизується. Поки вони бігли по обгорілій землі, залишаючи позаду опалені корпуси, українці демонстрували, що війна більше не виграється лише силою м'язів. Напевно, хтось там запитує, де ж ті непереможні російські танки? Хто подарував їм це залізо, яке стало їжею для вогню?
Дим, що піднімався до неба, був ясним посланням. Росія була щаслива, що хоч щось залишилося для повернення додому, але настав час прокинутися і подивитися уважніше на нового власника цієї землі зі сталі і вогню – Україну. Новини швидко дійшли до Кремля. І зробили це не тихо, а мов відро холодної води. Вони негайно намагалися затулити сонце пальцем, шукали виправдання, заперечували докази, звинувачували невдачу. Але вогонь говорив голосніше за їхні промови. Російська пропаганда наповнилася дешевими відмовками та напівправдами, відчайдушно намагаючись виправдати безпорадне. Логістичні помилки, внутрішня зрада, спеціальні тактичні цілі. Але неможливо було приховати це принизливе шоу, де танк «Абрамс» розніс увесь бронеконвой. Та реальність була очевидною. Ніхто не міг заперечувати відео та фото, які Україна публікувала. Вибухи, пожежі, рознесені колони. Зі свого боку, Україна не втрачала час. Вони оприлюднили вражаючі кадри. Міліметрова координація, передові технології в дії, сила правди, яка руйнує брехню. Вони довели, що не лише захищають територію, а й здатні вдарити в саме серце агресії. Показали, як російський конвой увірвався на чуже зухвало і впевнено, поки не був знищений точністю і відвагою українців. Приниження було гучним і публічним. Спроби Кремля приховати рани були марними. Мораль росіян впала, а в коридорах влади було чути шепоти занепокоєння, коли їхні війська шукали пояснень серед хаосу і розпачу. Дехто в Москві намагався змінити наратив, переконуючи, що це лише тимчасовий збій. Але хто може приховати пожежу, що видно здалеку? Конвой було зруйновано, але справжнім вогнем горіла довіра ворога. Тим часом Україна зміцнювалася не лише зброєю, а й іміджем та духом. З кожним відео, з кожним звітом підживлювали не лише надію нації, а й міжнародний престиж. А росіяни лише могли спостерігати, перетравлюючи поразку, і гадали, коли знову повернуть ініціативу. Українці просувалися вперед, впевнені, що їхня стратегія і західні технології – це настільна книга для будь-якої армії світу. Це не просто вогонь і сталь. Хто безсоромно вторгається, той дорого платить. Росія навчилася, що бути великою державою вже мало. Це потрібно доводити.